Гуманітарний штаб Ріната Ахметова допомагає мирним жителям Донецької та Луганської областей, які опинилися в зоні бойових дій. Продуктові і дитячі набори отримують пенсіонери, інваліди, родини, які мають малюків до двох років. Для збалансованого харчування дитини видають молочні каші, суміші, пюре. Продуктові набори посилені тушкованкою, рибними консервами, додатковими крупами та макаронами. Для людей, які від літа не отримують соціальних виплат, гуманітарна допомога – єдиний спосіб вижити. Допомогу від Ріната Ахметова отримують мешканці Донецька, Макіївки, Моспіного, Горлівки, Тореза, Ясинуватої, Харцизька, Єнакієва, Кіровського, Зуївки і Свердловська. За чотири місяці штаб видав уже понад мільйон наборів.
Дай, Господи, здоровье тому, кто дают нам мешки эти, что мы живем хорошо. Хоть пенсию не дают, но хоть мешки дают.
Качество хорошее, такое, что, ну, то все, что надо ребенку. И памперсы, сейчас это не купишь и не за что купить. И соки, и это, то есть это как бы-то реальная помощь хорошая.